Ось так простенько, ось так легенько. Гачечок, намистини і вперед. І вплітаю, і вплітаю, і по всьому краю. Довільний, ось тут довільна відстань. Сьогодні показую для тих, хто хоче прикрасити свою шапочку самостійно. Тому що зазвичай воно все просто, все дуже легко, але рекомендовано чужими руцями. І по факту, якщо ви забажаєте, ви зможете зробити теж таку красоту. Але не забувати протягувати ниточку через усі петельки, щоб ваші намистинки не відвалювались або не відпадали. Гарно ж, правда?